Хлопці, не хвилюйтеся, все буде добре.
Угу. Якби все було б добре, ми б тут зараз не сиділи, і наші побратими, вони б залишились би живі.
А він правий, командире. Нам тупо пощастило, що ми вийшли покурити, а ти зловив зв'язок. А як цікаво їхнім родичам? Ми будемо казати, що вони безвісти зникші? Як скажи? Тобі казали, що ця дорога небезпечна, а ти казав, що ми пройдемо все, що сталося через тебе. Їхні смерть на твоїй совісті.
Як же все страшно. Що знову я ти спокій, що вже все пройшло, та пішло нарешті на боки.
Щось на здивування дуже тихо.
Це затишшя перед бурею. Зараз стопудово прийдуть.
Орки!
От блін. Накаркав.
Вроде никого. Welcome to Ukraine, суки! Ох, блядь. Танки!
І зроблено. Дякую. Нема за що.
Подписчики, главное помнить, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Любіть Україну. І чого? Того що ось. Тому що полк Азов.
Лучшая работа в мире.
Ми зустрінемось з тобою там, де 20 тисяч лє.
Там, де плужники да Вінчі, там, де зло нас не знайде, там, де ратушний і Курбас, там ніхто не нападе, там, де буде Примаченко малювати Семенка, там, де цілі всі будинки і не знищені міста, там, де уряд УНР святкуватиме 100 років, там, де голоду нема і сади замість окопів, там, де соняшний Тичина, там, де друзі всі живі, ми зустрінемось з тобою десь у твоїй голові.
Подписчики, главное помнить, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
Знаєш, як не боятись?
Треба стати вільним.
У твоїх очах був цілий світ, у твоїх очах тепер пустота, у твоїх очах була неба синь, а тепер лише моря печаль. У твоїх очах був цілий світ, у твоїх очах тепер пустота, у твоїх очах була неба синь, а тепер лише моря печаль.
Знаєш, як не боятись?
Треба стати вільним.